Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», systema nervosum, частина 8. Цим відео ми будемо завершувати огляд ромбоподібного мозку. Темою цієї нашої зустрічі є порожнина ромбоподібного мозку, це четвертий шлуночок, ventriculus quartus, ромбоподібна ямка, fossa rhomboidea та перешийок ромбоподібного мозку, іsthmus rhombencephali. І знову ж таки ми починаємо з розвитку. На ранніх стадіях розвитку, це третій тиждень внутрішньоутробного розвитку, стадія трьох мозкових міхурів, головний мозок представлений ромбоподібним мозком rhombencephalon, середнім мозком mesencephalon та передніми мозковими міхурами prosencephalon. Надалі з ромбоподібного мозку на стадії п'яти мозкових міхурів або на п'ятому тижні внутрішньоутробного розвитку розвивається довгастий мозок, мієленцефалон або бульбус церебрі або медулля облонгата та задній мозок метенцефалон, до складу якого входить міст понс, мозочок церебеллюм та перешийок ромбоподібного мозку іsthmus rhombencephali. Порожниною ромбоподібного мозку є четвертий шлуночок ventriculus quartus. Огляд інших відділів головного мозку буде представлений при наших подальших зустрічах. Четвертий шлуночок ventriculus quartus є порожниною ромбоподібного мозку. Він є продовженням центрального каналу спинного мозку. В четвертому шлуночку виділяють дно та дах. Дно четвертого шлуночка утворює ромбоподібна ямка fossa rhomboidea, що має дійсну форму ромба, обмеженого верхніми та нижніми мозочковими ніжками. У ній виділяють дві половини – нижню та верхню, які розмежовані між собою мозковими смужками четвертого шлуночка стрія медуляріс ventriculi quarti. Нижня половина ромбоподібної ямки є дорсальною поверхнею довгастого мозку. Верхня частина представлена дорсальною поверхнею моста. Посередині лінії ромбоподібної ямки проходить серединна борозна sulcus medianus, по обидва боки якої є поздовжньої форми медіальне підвищення еміненція медіаліс. Латерально воно обмежене пограничною борозною sulcus limitans. Ця борозна відіграє важливу роль, оскільки є приблизною або уявною межею між проекцією рухових та чутливих ядер черепних нервів. Рухові ядра проєктуються медіально, чутливі ядра латерально, а між ними проєктуються вегетативні ядра, а саме вегетативні парасимпатичні ядра черепних нервів. Медіальне підвищення у нижньому кутку ромбоподібної ямки називають трикутником під'язикового нерва тригонум нерві гіпогльосі. Також у нижньому кутку ромбоподібної ямки, латеральніше від трикутника під'язикового нерва, знаходиться трикутник блукаючого нерва тригонум нерві вагі, у якому проєктується вегетативне парасимпатичне ядро нуклеус дорзаліс нерві вагі. Вище мозкових смужок медіальне підвищення утворює помітне потовщення, яке називається лицевим горбком colliculus facialis, який відповідає проекції ядра відвідного нерва, а це є шоста пара черепних нервів nervus abducens. У межах ромбоподібної ямки також проєктуються ядра ретикулярної формації. Зокрема, у верхньолатеральній її частині виділяють блакитне місце, а посерединній лінії довгастого мозку ядра серединного шва. На питання від вашого викладача анатомії у вас же буде опитування, правда? Ядра яких пар черепних нервів проєктуються на ромбоподібну ямку? Яка має бути ваша відповідь? Ось, будь ласка. На ромбоподібну ямку проєктуються ядра 12-5 пар черепних нервів.
Наступне питання. Ядра яких пар черепних нервів проєктуються, власне, на ділянку довгастого мозку або на довгастий мозок? Ваша відповідь. На довгастий мозок проєктуються ядра 12-9 пар черепних нервів. Наступне питання. Ядра яких пар черепних нервів проєктуються на ділянку моста або на міст? Ви відповідаєте ядра 8-5 пар черепних нервів. А зараз вам, дорогі мої студенти, вивожу на екран табличку вже вам добре відому. Можливо, хтось підзабув або не знає, що це за таблиця, що ми маємо вказати, що ми маємо запам'ятати. Перше, дивимося. Ви обов'язково маєте запам'ятати номер і назву черепного нерва. Далі. Ви маєте вказати, запам'ятати, зафіксувати це все в зошитах ядра. Які є ядра у черепних нервів? Які ж можуть бути ядра? Ядра можуть бути рухові, чутливі та вегетативні, але тільки парасимпатичні. Вегетативні і тільки парасимпатичні. Далі обов'язково ви маєте запам'ятати проекцію ядер черепних нервів на ромбоподібну ямку, вихід корінців черепних нервів з мозку і вихід корінців черепних нервів з черепа. Зараз на екрані ви бачите таблицю, в якій представлені ядра 12-9 пар черепних нервів. Адже вони проєктуються куди? Де вони проєктуються? На довгастий мозок. При можливості, при бажанні можете зробити скрін. Давайте домовимося на рахунок 3. 1, 2, 3. Зробили скрін, і далі ми бачимо ще ядра, які проєктуються на довгастий мозок в цій таблиці. На рахунок 3, 1, 2, 3. Робимо скрін. Добре. Далі ви бачите табличку, в якій представлені ядра 8 і 5 пар черепних нервів. І ви пам'ятаєте, вони проєктуються на міст. І знову ж таки, при бажанні робимо скрін на рахунок 3, 1, 2, 3. Зробили. І далі Ще черепні нерви, які проєктуються на ділянку моста. На рахунок 3. 1, 2, 3. Зробили. Добре. Їдемо далі. А далі у нас по плану дах четвертого шлуночка. Дах четвертого шлуночка має дві частини, що відрізняються за розвитком та будовою. Передня частина даху четвертого шлуночка утворена пластинкою білої речовини. Це є верхній або передній мозковий парус velum medullare superius, який натягнутий між верхніми мозочковими ніжками. І друга, це є задня частина даху четвертого шлуночка, представлена нижнім парним мозковим парусом і судинною основою. Остання зрощена з вільним краєм нижнього мозкового паруса з нижніми мозочковими ніжками та задніми канатиками спинного мозку. Нижній задній мозковий парус velum medullare inferius натягнутий між вузликом черв'яка, ніжкою клаптика і клаптиком і займає латеральний відділ ромбоподібної ямки. Судинна основа четвертого шлуночка теля хороїда вентрикулі кварті є дуплікатурою м'якої мозкової оболонки, між листками якої знаходиться судинне сплетення плексус хороїдус. Всередині судинна основа вистелена епітеліальною пластинкою ламіна епітеліаліс, і це є залишки епендимального епітелію атрофованої дорсальної стінки нервової трубки в ділянці довгастого мозку. Порожнина четвертого шлуночка сполучається внизу з центральним каналом спинного мозку, зверху з водопроводом середнього мозку. Крім того, в ділянці латеральних кутів ромбоподібної ямки в судинній основі четвертого шлуночка є сполучення з підпавутинним міжоболонковим простором через парний отвір, який називається бічною апертурою, апертура lateralis, через отвір люшка. І ще один непарний отвір є в ділянці нижнього кута ромбоподібної ямки, це є серединна апертура, апертура медіана або отвір Мажанді. Через зазначені отвори спинномозкова рідина надходить із четвертого шлуночка в підпавутинний міжоболонковий простір головного мозку. І на завершення перешийок ромбоподібного мозку. Перешийок ромбоподібного мозку іsthmus rhombencephali включає верхні ніжки мозочка або верхні мозочкові ніжки, pedunculi cerebellaris superioris, верхній мозковий парус velum medullaris superius і трикутник петлі тригонум лемнісці. Трикутник петлі тригонум лемнісці обмежений латеральною борозною ніжки мозку, ручками нижніх горбків і латеральним краєм верхньої ніжки мозочка. У проекції тригоном лемнісці в товщі ніжок мозку проходять спинномозкова, медіальна, трійчаста та латеральна петлі. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!